Після вісімнадцятої години бандити продовжили вести вогонь по позиціях наших військ та мирним населеним пунктам з різних видів озброєння. На Луганському напрямку з мінометів та артилерії вони неодноразово вели вогонь по населеним пунктам Щастя, Станиця Луганська, Вільхове, Сокольники, Трьохізбенка, Кримське та Макарове. З реактивних систем залпового вогню Б М двадцять один «Град» обстріляли Нижньотепле. На Донецькому напрямку з мінометів та артилерії двічі обстріляли Гранітне та Опитне, а також Піски, Мар'їнку, Славне. Розпочинаючи з двадцять другої тридцяти до нуля сорока п'яти відбулось два бойових зіткнення в районах Піски-Водяне та Новобахмутівка. Бандформування, отримавши організовану відсіч, відступили. В напрямку Дебальцевого терористи з мінометів обстріляли населені пункти Кумшацький, Нелепівку та Майорськ. З реактивних систем Б М двадцять один «Град» двічі вели вогонь у напрямку Дебальцевого та один раз Чернухіного. Загалом за добу бандити сто двадцять шість разів обстріляли позиції наших військових. Ніч в районі Маріуполя пройшла спокійно.
Протягом доби бойовики обстріляли п'ятдесят п'ять населених пунктів у різних районах на сході України. Внаслідок зіткнення загинули троє військовослужбовців, п'ятнадцять отримали рани різного ступеня важкості. Усіх поранених доправлено до медичних закладів. На даний час в госпіталях та лікувальних закладах перебуває триста шістдесят шість військовослужбовців, у тому числі п'ятнадцять важко поранених. За минулий тиждень українські військові частини і підрозділи, залучені до виконання завдань у зоні антитерористичної операції, отримали два нових Б Т Р чотири Е, шість вантажних автомобілів підвищеної прохідності КРАЗ та вісім комбінованих пристроїв викиду хибних цілей для захисту літаків та вертольотів від засобів ураження. В населених пунктах Донецької та Луганської областей, з котрих втекли представники місцевої влади, будуть створені військово-цивільні адміністрації. Обійматимуть відповідні посади військові, а також цивільні особи, які мають господарчий досвід. Вони відповідатимуть за вирішення безпекових та гуманітарних проблем на звільнених від бойовиків територіях. Вчора у Верховній Раді України двісті сорок два народних депутати проголосували за закон про військово-цивільні адміністрації.
І там два снаряди, тут звідти вистріл пішов, і там біля вишки два упало.
Ми у Мар'їнці, що поблизу Донецька. Цей блокпост є особливо небезпечним. Нещодавно тут стався ще один теракт проти українських військових. Машина, начинена вибухівкою, розірвалася прямо під час перевірки документів у водія.
Нашего командира, у лейтенанта, осталась дочка десятимесячная. В тот день, как раз, когда он погиб, ей было десять месяцев. У Саши не было ни жены, отца нету, мать.
Вот раз, два, что-то, что-то взрывать. Миссия у него, скорее всего, была не этот блокпост. Валера.
Ви з двадцять восьмої бригади, так?
Так. Это террорист был. Машина была напичкана. Вот. Взрыв был такой сильный, что я не, даже не могу представить, какой эквивалент это. При проверке солдат под, подошел проверить документы. При проверке документов солдат не подошел к машине с метра полтора, вот, и произошел взрыв. Вот сейчас я иду к это тело. Я вот так прошелся сюда. Оттуда нет? Женя, Женя, пошла стрелкотня, пошла стрелкотня, с штиля атакует, штиля атакует.
Блять, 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 блять.
Алло. Как понял?
Первый, давай, первый, давай оборону занимаем, оборону занимаем.
Откуда? С зеленки, с зеленки, с фермы.
Кубинец, Кубинец, я буря.
Стрелкотня, пехота пошла на штиля, на штиля.
Цель, угол зеленочки.
Ми на блокпосту біля Мар'їнки. По нам все ще ведеться обстріл. Боже, поможи нам. Це в них мобільні мінометні групи?
Так, ну, мобільними групами. Там п'ять-шість чоловік.
Вот террористы зеленки, вот буквально метров пятьсот от нас, начинают минометом работать по нам. Разрывы видны. И вот эти терриконы, которые слева от нас находятся, вот оттуда танки, минометы градами, бывает, накрывают. В моем понимании страна должна одна быть. Я за Украину воюю, поскольку я здесь нахожусь. Мои родственники здесь живут. Я защищаю всех нас.
Відзнаку Міністерства оборони України нагрудним знаком «Знак пошани».
Я пишаюся нашими солдатами, пишаюся тим, що вони ну, на війні, яку розпочали не ми, на нашій землі, вони видає, видають все. Все, що саме дороге у них є, це життя, це е, здоров'я, але вони готові ставати в стрій. Більшість з них саме казали про те, що тільки вилікуються, вони готові ставати в стрій.
Вісім поранених бійців літаком доправили з Дніпропетровська у Вінницький шпиталь. Легендарним кіборгам, які до останнього захищали Донецький аеропорт, вдалося вибратися живими. Василь Соколовський разом із побратимами пробув у терміналі п'ятнадцять важких та неспокійних днів.
Починаючи з дванадцятого січня, термінал штурмували практично кожен день. Бували такі перестрілки по дев'ять часов. Оце зранку тільки світає, і це стрілкотня не переставала. А вже просто після першого вибуху вже не було що тримати, бо всі стіни, які були між колонами, всі просто повиносило. Нема, не, не було ні одної стіни. Ми біля колони бачили просто, в кругу були обстріляні, просто обстрілювалися.
А підрозділ Олега Височанського захищав диспетчерську вежу. Коли вже не було можливості триматися на позиції, кіборги відступили. Їм вдалося вижити та не потрапити в полон.
Вишки як такої вже не було. Вишка була вже зламана, там був тільки другий поверх повноцінний і кусочок третього маленький. Ось, з третього поверха ми вели координацію вогню, а другий поверх то так якби Такий ж був житловий, там можна було їсти зробити, там в одному місці пару чоловік могли переспатись. Отак воно виглядало. А коли танк розрядив у нас пару боєкомплектів, то своїх, то вже і ні там ні жити, ні нічого робити не можна було. Вишка стала прозорою.
Хлопці розповіли про те, з ким їм доводилось воювати та яку техніку мав противник.
І зенітки були, працювали, і танки були. Ну, танк працював, там спочатку було два дня вроді. Вроді сімдесят двойка, якщо я не помиляюсь, хлопці казали. Два дня один гасив нас, як то кажуть, потім їх було аж три. І то зі всіх сторін нас. Ну і там далі пішло просте А К С, там, Р П Г, С П Г.
І в них, по-перше, там такий легендарний білий тігр був, той танкісти там серйозні були. У них і з технікою все нормально, і міни, вони не простріляні по любих точках просто. Вони навіть там не міняють позиції, просто щоб у них не було. От, зразу було, там вони міняли позиції, а просто потім вже настільки обнагліло, що вони позиції не міняли, бо не було відповіді вогневої валкою, не давали просто.
Зазвичай хлопці не кажуть близьким, де саме воюють. Любов Артемівна дізналася про те, що син боронив Донецький аеропорт, лише коли той потрапив до шпиталю.
Це через чужих людей я тільки знала, що він у Вінницькому госпіталі. Якби е, телефон не лежав е, на тумбочці і мені не сказав той чоловік, який рядом з ним був, то я би не знала.
Стан бійців важкий, у поранених численні травми голови і кінцівок.
Один із поранених кіборгів знаходиться в реанімації з торакоабдомінальним пораненням, тобто поранення грудної клітки і живота. От. Інші всі хворі знаходяться в палатах з різноманітними пошкодженнями, в основному це кінцівки.
Вінницький госпіталь вміщує півтисячі хворих. Лікарі готові в будь-який час надати допомогу пораненим.
Днями військово-медичній академії виповнилося двадцять два роки. Та замість урочистого святкування слухачі організували концерт «Реквієм», присвятили його бійцям і місцевим жителям, які загинули на сході країни. Пам'ять про них вшанували хвилиною мовчання. Двох кращих друзів, разом з якими пройшов Афган, втратив Віталій Коваленко. Лікар родом зі Східної України в зону АТО поїхав, щоб рятувати життя наших бійців.
Ми медики, будь-яка надзвичайна ситуація, тим більше війна, це робота для нас, як сьогодні. І я так розумію, що і після закінчення цієї війни, а закінчення буде, нам буде ще роботи на багато років.
Стажування слухачам академії також доводилося проходити в зоні бойових дій. Від такої практики не відмовилися і дівчата.
Приехала я в Харьков на военную практику шестнадцатого июня. Значит, где-то через месяц, через неделю мы уже начали ездить на выезды за ранеными реанимационной бригадой. Это на машине врач-анестезиолог, анестезистка и водитель. Э, Реанимационные машины были разные. Мы могли забирать от одного-двух тяжело раненых до восемнадцати-двадцати бойцов за раз. Бывало такое, что мы выезжали в четыре часа утра и возвращались в четыре часа утра, потому что ездили далеко, туда ж, на Луганскую, Донецкую область. Бывало такое, что еще мимо этого днем встречали в Харькове борты с вертолетами, бывало по три, по четыре раза. Максимум, там, по-моему, до ста бойцов в день мы принимали.
Медики лікують не тільки тіло, але й душу. Тож цим концертом вони прагнуть підтримати військових, які зараз боронять нашу державу.
Мы, как врачи, э, стремимся к тому, чтобы э, мы могли залечить и душевные раны наших военнослужащих, потому что, м, будучи э, на Новый год, э, мы проводили концерт э, в городе Славянске, и мы как раз э, могли, собственно, своими глазами э, увидеть и посмотреть, как э, наши песни, как наши выступления, они поднимают морально-боевое настроение наших военнослужащих. И мы поняли, что действительно мы делаем это э, не зря, и это приносит действительно свои результаты.
Как призывающимися по мобилизации, так и те, кто э, придет э, э, добровольно на военную службу по контракту. За ними сохраняется место работы, должность и э, компенсируется средний заработок на предприятия, учреждения, организации, в которых они работали до призыва либо принятия на воинскую службу, но не более чем на срок один год. Лицо на этот период освобождается от уплаты э, процентов по договорам, от уплаты штрафных санкций, пени и, и так далее, иных любых возможных штрафов, э, не обязательно банковским договорам, а и всем остальным, в том числе по договорам об оплате коммунальных услуг, квартплаты и так далее и тому подобное.